Ліга забігів відбувалася цього року в п'яти містах. Це п'яте і це завершальний наш забіг. До того забіги були в Черкасах, в Києві, в Тернополі та в Луцьку. І кожен раз ми збирали допомогу для наших хлопців з різних підрозділів. Зазвичай ми збираємо допомогу на ті підрозділи, які формуються і комплектуються з тих місць, де проходить забіг. І цього року ми зібрали 4, трошки більше 4,5 мільйони гривень, які були спрямовані на допомогу тим, хто нас захищає, тому що ми біжимо для тих, хто нас захищає, з думкою про тих, хто віддав найдорожче, це своє життя за нас, за те, щоб ми могли тут проводити наші забіги і також їм допомагати.
Якщо є питання саме до фонду організаторів, то можете ставити.
Ліга забігів розпочалась з 2023 року з першого забігу, який був символічно в місті Тернополі, і називався він тоді «Файна забіг». Це була така початкова віха, на якої ми зрозуміли, що люди дуже хочуть доєднуватись до допомоги. І доєднуватись саме через спорт, тому що ми розуміємо, що кожен українець і здоров'я кожного українця важливо, а коли він ще може таким чином доєднатися до допомоги нашим силам оборони, це ще подвійний результат. Тому 24-го року ми започаткували саме Лігу забігів Run for Victory, і 24-го року ми зібрали 2,5 мільйони гривень, а цього року вже 4,5 мільйони гривень. Це показує, що українці, вони незламні і вони хочуть доєднуватись, хочуть допомагати бігом, ділом, будь-якою іншою акцією для того, щоб ми вистояли і для того, щоб ми були єдині. Тому що тільки разом ми можемо перемагати.